Вітаю, друзі! Щойно завершилась наймасштабніша презентація Apple 2025 року під назвою AV Dropping. І в цьому відео я хочу підвести підсумки цієї презентації. Розпочалась подія з презентації AirPods Pro третього покоління. Шумозаглушення стало вдвічі краще, ніж в AirPods Pro другого покоління, та в 4 рази краще, ніж в AirPods Pro першого покоління. Відтепер амбушури в AirPods Pro 3 не силіконові, а з піни. Крім цього, навушники отримали підтримку перекладу в реальному часі, який також працює в парі з ANC. Окрему увагу Apple зробила на функціях для моніторингу здоров'я. Цього року навушники отримали нові датчики вимірювання серцевого ритму. Також вони пропонують нові функції для тренувань. І Apple Watch для цього більше не знадобиться. Автономність також покращили. Тепер навушники працюють до 8 годин з активним шумозаглушенням та до 10 годин в режимі Health Aid. AirPods Pro 3 отримали пиловологозахист за стандартом IP57, вперше для AirPods. І найприємніше те, що цінник залишився без змін – 249 доларів. Далі нам представили годинник Apple Watch Series 11. Годинник оснащений захисним склом Ion X з захистом від подряпин в два рази вище, ніж в попередній моделі. А також він оснащений 5G модемом. Головні нововведення – повідомлення про гіпертонію та новий показник якості сну під назвою Sleep Score, які доповнили існуючий набір функцій для моніторингу здоров'я. Автономність новинки заявлена до 24 годин. Стартова ціна від 399 доларів. І на мій погляд, це досить мінорне оновлення. А далі нас чекає щось набагато цікавіше. Apple оновила Watch SE до третього покоління, і вони отримали фішки від старших моделей. Перш за все оновили чіп з S8 до S10, завдяки якому додали жести струсу рукою та подвійного тапа. SE третього покоління отримав Always On Display і функцію виявлення апное уві сні. Крім цього, годинник отримав вбудований динамік, а також підтримку швидкої зарядки вдвічі швидше, ніж раніше. До того ж, всього 15 хвилин заряджання дають до 8 годин автономної роботи. Але в цілому автономність залишилась тією ж. Продаватись будуть в двох кольорах – Starlight та Midnight, і корпус виготовлений з алюмінію. Ціна на Apple Watch SE 3 залишилась без змін від 249 доларів. Якщо цього вам виявилось замало, то тримайте Apple Watch Ultra 3 – найпросунутіше покоління розумних годинників компанії. Новинка отримала більший екран та менші рамки. Модель отримала підтримку двостороннього супутникового зв'язку для екстрених ситуацій, а також збільшений час автономної роботи до 42 годин. Серед нових можливостей повідомлення про ознаки гіпертонії, розширений аналіз сну з показником Sleep Score та оновлений додаток тренування. Також частота Always On від 1 Гц. І вся ця краса доступна за скромні 799 доларів.